Прихована історія. На Прикарпатті лісівники пішли по ягоди, а натрапили на бункер. Підземне сховище виявилося не порожнім. У ньому ніж та кілька книг, серед яких і рідкісні екземпляри, як то «Русалка Дністрова». Свою знахідку лісничі не приховують, люб'язно показали журналістам і не проти передати в музей.
На підземну схованку Ярослав натрапив випадково. Шукав ягоди, а знайшов бункер.
Сходжу на низ, от бачу ті дерев'яні ті лаваші такі всякі. Ну і отут, отако, як можна побачити, стоїть отакий ніж.
Ножа Ярослав із землі витягнув. А поблизу була і металева коробка, а у ній книги. Свою знахідку майстер лісу Ярослав поніс додому і вже там побачив, що читали у криївці.
800, 700 роки, 600. Русалка Дністрова, що ми змогли прочитати. І ось історія України.
Селяни кажуть, криївок у їхніх лісах чимало. Старше покоління пригадує, не випадково. Тут, поміж Карпатських гір, проходила лінія фронту.
Батько розказував, що фронт проходив. Ну, відти йшли руські війська, а відси мадяри. Ну, та й жителі всі тікали в гори туди, туди, в Закарпаття, туди, на Мадярщину.
Лісівники кажуть, натрапити на криївку щастить не кожному, вони надійно сховані у лісах. В основному там, де багато каміння. Більшість з них, щоправда, вже провалилася і заросла, та й цінностей у них шукати не варто.
В бункерах то цінних речей ніколи не тримали. Ну, там могла бути якась швейна машинка, щось, типу такі речі побутові. Могла десь залишитися зброя, але не огнестрільна, а така десь, ну, ніж якийсь.
Навряд чи, кажуть історики, а все ж знайти можна. Володимир Кройтор знахідку осмолоцьких лісників ще не бачив, однак з того, що почув від журналістів, припускає, знайдені книги – рідкісна історична цінність.
Недавно в Львівській області було розкрито. Це надзвичайно маленький тираж. Вона передавалася до 1914 року буквально декілька разів надзвичайно обмеженим тиражем, адже вона була заборонена. А в криївках по них вивчали пісні вояки УПА. Звичайно, вона має історичну цінність.
Загалом, каже історик, у питанні криївок ще багато нез'ясованих фактів, та й карпатська земля ховає в собі ще десь відсотків 80 незнайдених бункерів. Що робити зі своєю знахідкою, лісівники поки не вирішили, щоправда, не проти віддати її до музею, а поки тримають у себе вдома.